Мої вітання всім затятим меломанам. Нещодавно я знайшов на горищі коробку, яка пролежала там більше 10 років. У ній виявились аудіокасети з далеких 2000-х. Кмітливі вже підрахували їх кількість і зараз, напевне, думають, невже ж він зібрався всіх їх прослуховувати? Ні, не всі, а лише одну. І то не всю, а лише початок, щоб ознайомитися з її якістю. Дізнатись, чи з плином часу аудіозаписи ще відтворюються. Не став ворожити чаклувати і обрав найстаршу касету із колекції, а саме «Український Бум-3» з далекого 2003 року. В ролі програвача виступить музичний центр від компанії Sony, в якому присутні касетні деки, відділення. Я нещодавно його обслужив, почистив, поміняв пасики, щоб не було ефекту розлаштованого піаніно. Перед тим, як розпочати відтворення у програвачі, касету необхідно з обох сторін легенько потрясти, щоб плівка протягувалась краще і не затискалася в корпусі. Ось так. Ну що ж, а тепер залишається увімкнути аудіокасету. Відкриваємо деку. І клавіша Play. З Богом! О, пішли знайомі шуми. Пригадуєте? А я кайфував у цьому місці, передбачаючи, який же буде запис. Давайте трішечки насолодимось записом. Гаразд, поїхали!
Бачиш, сніг кружляє тополиний, у мої долоні лине та спливає по воді. Доля нам дає казкові крила, щоб над хмарами злетіли ми щасливі молоді. У тополині сніги на свої береги повертаємось ми, наяву і у сні нас чарує знов тополина любов. Хай відлітають сніги, легковажні, сумні, та здається мені, нас покличе знову замріяні дні тополина любов, тополина любов.
Сподіваюсь, Іво Бобул не проти. Ну що, переконались? Касета прекрасно звучить навіть через 21 рік з моменту її покупки. Знаю, для більшості людей подібні записи з касет не мають абсолютно ніякої цінності. Для мене це пам'ять. Річ, якою вже не користуюся, а позбутись її неохота. Записи з усіх аудіокасет у мене вже давно є на комп'ютері. Дякуючи інтернету, я із задоволенням їх завантажив і слухаю дотепер. А які аудіозаписи збереглись у вас? Напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Щасти!